Поперепилювала, в піч кидала.
А яке воно висотою було?
Да, отаке.
Жлукто, да?
Да.
Без дна воно, да, було?
Без дна. А куди вони його ставили, тоді кидали золу, по-моєму, туди, попел, а тоді ложили більо, полотняне було, звісно ж, усе.
А як залили? М.
А тоді зали іще попел наверху і заливали гарячою водою. І воно так стояло, отпарювалось, одбілювалось.
Ну ви мене вбили. Ви мене чесно вбили оцим жлуктом.
І тоді
Прямо жлуктом вбили. Ну на що ви його? Ну мені треба жлукто.
ну, воно не, воно валялося нігде не те. Солом'яник є ото маленький.
Солом'яник.
Так.
А солом'яники для чого були?
Зерно ховали туди.
А можете його? А що у вас там лежить щось, да?
Усе. Та я не знаю, повикидала ж із того, що
Дивіться акуратно, щоб не порізати. Ага, я бачу, солом'яник.
ось
А хто його робив?
ну, люди у селі робили.
У селі ж робили?
Це дірка на споді, а та миші, мабуть, попроїдали, а там воно отаке.
Криса проїла. Ну, хоча солом'яник не їла миша, бо воно так ув'язувалося, що миша не могла його з'їсти.
Да, ну, а може, криси?
Ні, а може просто воно за старості вже ж.
Да ні. Це не моє, а сусідки було.
А що воно робилося в ньому? Зерно ховали?
Зерно ховали, казала мати, так понасипають зерна, а тоді зверху попелом присиплють, щоб миші не лізли, не їли.
А зачем попелом?
І так,
І сирость, мабуть, уходила з зерна.
ну,
Не, тоді не цвіло воно.
не цвіло і нічого йому не робилося, і воно нормальне було.
А оця ложечка стариння?
Ополоник.
Оця. Це хто?
Давнячне.
Ну це хто? <laughs> Бачите, я й угледив. Чуєте, це.
Та я хотіла викинути, я тоді то причепила.
Ну, це воно стариння чи нове?
Помить його. Стариння, стариння.
А дайте мені аполлони.
Забирайте.
А що це воно? Це аполлоник чи ложка считалась?
Ополоник. Це набирали, ну, їжу, так як у нас зараз те є залізне, і у нержавейки он де.
Ну да, як. Ну це ж теж хтось у селі робив же ж.
Да. У селі.
Ні, його ж нічого не купляли таке.
Да ну хто купляв, як за що тоді куплять було?
Ну дуже він такий, він тонкої роботи, він дуже тонкий.
Да. Да.
Отак як хто бачить, дивіться, він дуже тоненький.
І все, ну. Ну так і капусту, кашу, ні, ну, картошку, капусту, борщ.
А що я буду насипати? Борщ буду насипати.
Ні, я маю в виду, ну я маю в виду у той
Помию. Да ні, це музей, я не буду борщ насипати.
у музеї, я маю в виду. Так.